Нового суспільства, правофлангові сучасності. Ми зводимо нові підприємства, відновлюємо економіку країни, прокладаємо шляхи в майбутнє. Стели якості славетного рейтингу «Золота фортуна» є відзнакою конкурентоспроможності нашого бізнесу. Ордени Міжнародної академії відрізняють найкращих керівників. В наших руках доля, що пише імена героїв часу. Рейтинг «Золота фортуна» є міжнародним літописом епохальних звершень сьогодення. Дорогі друзі, і прошу церемонію вважати відкритою. Медаллю 20 років незалежності України нагороджується Колчинський Юрій Йосипович, засновник і директор НВП «Світлофор» в номінації «За вагомий внесок в розбудову України».
Мы занимаемся тем, что разрабатываем, издаем и распространяем учебно-методическую официальную литературу, связанную с темой «Правила и безопасность дорожного движения». Те, кто готовится стать водителями или кто уже стал водителями, очевидно, пользовались продукцией нашего предприятия. Это учебно-методическое пособие «Я водитель», это экзаменационные билеты ГАИ и так далее, и так далее. Пользуясь случаем, я бы хотел поблагодарить всех, кто пользуется нашей литературой и продолжает пользоваться, а также руководство «Золотой фортуны» за то, что анализирует работу предприятий и затем представляют на награждение. Спасибо большое.
Нагороду отримує Собчак Андрій Павлович, генеральний директор ТОВ НВП «Кіатон».
Украина – это прекрасная страна, даже сказал бы уникальная страна, и она достойна быть лучшей в мире. Этому всему мы должны способствовать все вместе. Отчасти доказательством этого утверждения является работа нашего предприятия, научно-производственного предприятия «Киатон».
Заслуга меня как генерального директора Собчака Андрея Павловича состоит только в руководящей роли. Все остальное – это заслуга моего коллектива. Я очень благодарен всем, кто работает в Киатоне и кто способствует продвижению нашей продукции.
Нагороду отримує Шахматенко Сергій Іванович, засновник ТОВ «Колос». Нагороджується ветеран Семенов Іван Семенович. Нагородою та грошовою премією нагороджується Галуза Михайло Васильович.
Выше, выше. Поздравляю вас. Всего вам хорошего.
Спасибо, спасибо, дорогой. Вам желаю крепкого здоровья, счастья.
Спасибо. Спасибо. Вам это что, сюда?
Да.
Служу народу України.
Нагороду отримує Нечитайло Сергій Захарович.
Поздравляю вас, Сергей Захарович. Поздравляю.
Вітаю з нагородою.
Служити українському народу.
Нагороду отримує Андрій Андрійович Каніболоцький.
Поздравляю. Щиро дякую. Щиро дякую. Щиро дякую.
Нагороду отримує Сердюк Олександр Іванович, головний лікар ДП «Клінічний санаторій курорт Березівські мінеральні води».
Поздравляю. Щиро дякую.
Повернітесь.
Клінічний санаторій курорт Березівські мінеральні води достойно зустрів 20-ту річницю незалежної України. В цьому році, як ніколи, багато ми займалися оздоровленням дітей. 1500 дітей пройшли через нашу оздоровницю. Велика група ветеранів Великої Вітчизняної війни. Думаю, що курорт в умовах незалежної України набирає нові оберти, і запрошую всіх до нас в гості.